Створювати дрони – ось чим хоче займатися Максим у майбутньому, коли опанує всі навички робототехніки. Хлопець почав навчання на відповідному курсі близько року тому. За цей період створив вже декілька програмованих систем.
Я починав з ялиночки, вона йшла добре. Далі куб, який я ще не допаяв. Далі машина, вона була сама тяжкіша. Тому що тут є RGB плати, і їх треба підключати один за одним.
Робототехніка – це поєднання електроніки, механіки, проєктування та програмування. Таке заняття має багато переваг. Зокрема, розвиває креативність, інноваційне мислення, підвищує інтерес до науки, технологій, інженерії та дає поштовх до формування майбутньої професійної кар'єри.
Я вирішив займатися, бо потім хочу поступити на якогось програміста або щось подібне.
Щоб створити таку машинку, потрібно пройти декілька етапів – від написання комп'ютерних кодів до паяння деталей. Тож навчання починається з теорії, базових понять з електроніки та програмування. Згодом – практика, паяння та збирання електричних пристроїв.
В нас є спеціальний курс, ми беремо тільки з 11 до 15 років. Ну, від 11 до там, поки дитина навчається в школі, тому це для 11 років це трошки складновато, але вже від 12-13 років хлопці отримують вже навички.
У сучасному світі роботи оточують нас на кожному кроці. Тож використати свої навички діти можуть у багатьох сферах – від створення простих пристроїв до управління складними системами.
Зараз це дуже актуально, тому що багато переходить на заводів, більшість підприємств переходить на, як сказати, на ну, математичні моделі робототехніку. Це ми програмуємо, наприклад, ми на базі Arduino ми програмуємо різні математичні моделі, запускаємо машинку, двигуни, будь-що.
Тож насправді створення роботів у малому віці цілком реально, цікаво та корисно. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».